You got to let me know. Should I stay or should I go?
А ми продовжуємо рубрику "Дорослі шістнадцять" і сьогодні поговоримо про ваше право власності на майно. Сімейний кодекс визначає, що майно, придбане батьками або одним із них для забезпечення розвитку або для навчання, тобто книжки, музичні інструменти, іграшки, це все є власністю дитини. Так, так, ви правильно все зрозуміли. Батьки не можуть розпоряджатися вашими речами без вашого дозволу, навіть якщо вони купили всі ці речі. Це абсолютно не відіграє ролі. Оскільки майно вважається вашою власністю, ви можете з ним робити все, що завгодно. Окрім того, якщо це майно купили ви разом з батьками, наприклад, за рахунок вашої спільної праці, то це майно вже вважається вашим спільним. Тобто батьки можуть розпоряджатися цим майном, подарувати або продати комусь, але тільки за вашої згоди. Отакі ось справи, а ви знали про це? Пишіть у коментарях.